Руноскоп на тиждень з 29 квітня і по 5 травня 2024 року. Овен. Настав час позбутися боргів або чогось, що вас пригнічувало, але потрібно буде побігати по закладам та багато й з розумом спілкуватись. Дійте. Телець. Кожен день цього тижня буде приносити якусь новину або дію, мов сніг на голову. Занадто бурхливий очікується тиждень. Близнюки. Вам треба уникати спілкувань з партнерами, аби не захворіти, та продумувати кожне слово, та й кожен свій рух, або спілкуйтеся зі зовнішнім світом крізь посередника. Рак. Досвід минулого варто переглянути і в сучасній ситуації вчинити кардинально протилежно. Тільки це не до всього застосовується. Лев. Якщо ви збираєтеся в чомусь просунутися, то минулий досвід вам не допоможе, вигадайте щось нове, виявіть креативність. Діва. Відмовившись від старих чи шкідливих звичок, ви зможете знайти новий фінансовий потік. Змініть весла на двигун. Терези. Цього тижня ваш язик – ваш ворог, і навіть до Києва не доведе, тільки в нетрі. Спочатку думайте, а потім кажіть. Скорпіон. Стережіться невідомого. Жодна порада не допоможе, щоб уникнути неминучого. Схоже, вас наздогнала карма. Тримайте себе в руках. Стрелець. Таємний покровитель забезпечить вас на цьому тижні всім украй необхідним. Принаймні без грошей не залишитеся, а звідки взялися, не зрозумієте. Козеріг. Не варто боротися з вітряками, тільки дарма витратите сили. Зберігайте їх для іншої битви. Водолій. Не для вас цей тиждень, співробітники з вами не контактують і щось від вас приховують. Нічого не робіть, скоро все прийде в норму. Риби. І тільки риби цього тижня на коні. Вони зможуть повністю використовувати свою накопичену енергію. І гори по коліно та море по плече.